Отворіть двері, ми йдемо безстрину, ми вам розкажемо веселу новину. Христос народився. Мир в країнській світлій хаті. Просим газ до нас прийняти. Прославляти Христа Бога, хай радість буде в вашій хаті. На хвилю просим нас прийняти, пригода нині дивна стала, у небі зірка засіяла, позолотила доди, гори, ліси, далекі, простори, і дивен голос розстелився, і з неба ангел нам явився. Христос ся рождає! де з молока тече дорога, де безліч зір, де царство Бога, я звідти йду, і вість веселу несу вашу я оселю. На світі грішний нині, Господь зіслав свого сина, Він народився в яскині, де бідні люди, де бедлина. Не лякайтесь, не смутітесь, сину Божому вклонітесь, до вертепу поспішайте, Сина Божого вітайте. І всім людям говорить, що прийшов Христос на світ. Добрий вечір! Мир і щастя в хату можна вам заколядувати, бог вам дасть заплату. Ой прийміть нас добрі люди до своєї хати, бо прийдеться у пустині марно погибати. Йдем до вертепу Богу помолитись? Йдемо ми ісусові низько поклонитись. Ми царі зі сходу з перської столиці. Прибули вклонитись нашому владиці. Нам на сході красна і ясна зірка заз'явила про народження Месії весь світ сповістила. А ми дари всі забрали, ідемо за звіздою, щоб і вас порадувати, щоб ви з нами пораділи тою новиною. Ми теж йдемо за звіздою, за небесною дугою. З гір, з лісів у офлеєм дар Ісусові несе. А ви, царі, що маєте для сина Божого? Адже царюєте вже многії літа? Я взяв золото з собою, думаю, придася. Ось і склав на грішну землю, Бог велике щастя. А я ладан взяв з собою, щоб народ був зладом. А я миро. Боме зберу нема добра людям. З далекого краю. Ви, напевно, втекли з бунту, що ми в Китаю. Добрий вечір, пане мої. Що тут у вас за чаї? Як до мене ви прийшли, то не знали би журби. Хто у тата можка побуває про всю біду забуває. У мене ліки такі є. Той веселий, хто їх п'є. В мене їде в корчмі, сісти, трохи випити і з'їсти. Маю булки, маю бурки, маю шило, маю мило. Живо-живо! Забирайся мошку з хати, бо торгу не буде. Зараз хочуть святкувати усі чесні люди. Ну, то купіть собі краму мої крамниці, будуть вам тішитися файні молодиці. І дитину, як звичайно, за мошку бере дуже файно. А як грошей забракує, то мошку вам заборгує. Ти наразі заборгуєш, а потім не даруєш. Людей з хати виганяєш і маєтки забираєш. Виганяйте жидів з хати, ми не хочемо торгувати. Що це воно таке діє? Можко ніц не розуміє. Досить лиха ти посів, зло в народі ти посів. Наробив дідів з торбами, хочеш це зробити з нами. Помудріли вже їх внуки, непогано тобі в руки. Ой, вай, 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 як не помудріло. Щоб вам таке і зробити, аби подуріло, що вам тяган коні вкрав, печінки, що вам погнили, що вас чорт у пекло взяв. Тху! Хто мене тут поминає? Хто мене не забуває? Там, де бійки, сварки, крики, то мої грають музики, а де інші шахраї, то товариші мають. А де інші чарівниці то мої рідні сестриці, бо я ж шпалий і моторний, тільки що я трохи чорний. Зате ім'я таке я маю чортом мене називають. Богу, що покликали, бо мороз на дворі! Ой як смачно! Сало пахне у вашій коморі. Я є син щедрий. Умію робити. Куєм. Дуєм та й крадем. Вмію ворожити. Можу жінку гідну вкрасти, в кого яка файна є. Ну, та я можу коника гідна вивезти зі стайні. Можу мотику скувати. Дайте сала, то ми вам заграємо. Добре, цигане і жиде. Так треба робити. І я поможу, щоб вам в світі добре було жити. Тобі красти я поможу. І тобі пан Мошко. Ано, цигане, заграй, а я з мошком. Погуляю трошки. Боже, Боже, поможи позбутися цієї сатани. Мир вам, браття мої милі, тут слабкі пекельні сили, Нічогося не лякайте, тільки віру в Бога майте, а хто Бога споминає, то там місця чорт немає. Бог мене сюди послав, щоб я вас оберігав, стріг і в хаті, і на полі людей від всякої негоди. Хто горівку не буде пити, корчму буде оминати, жінку дітей поважати. То й завжди щасливий буде, і шанувати будуть люди. Чуєш, що вона сказала, би хлопити перестало. Як хлопити, не буде, то мошко з голоду умре. Не журися, любий сват. Я буду людей скувати. Щоб на нашу йшли дорогу, менше, щоб молились Богу, один одного, щоб били. Добре, щоб горілку пили. Тримай. От тоді ми будемо жити. Геть звідси нечиста сила. Геть, щоб хати. Ну ну ну, я вам ще свого докажу. Я про вас вірду розкажу. Аж довеєм, щоб принести щире дари синові Божому. Темкуйтесь до Яскині, Божому дитяті, і на як віків царем звати. Ось чого ви посходились до цієї хати. Ви напевно не радили, щоб його сховати? Зараз хату обшукаю, всіх дітей я повбиваю, а між ними вже і він знайде свій смертельний скін. Я цар ірод. Смерть мила, завжди ти мені служила і косила ворогів всіх, кого я повелів. Тут, панове, я скосую. Може, кликав хто за мною. А кого тепер скосити? З них ніхто не сміє жити. Їх усіх скоси, крім того, Бога що скоси малого, що в вертепі народився і на трон мій напосівся. О, не буде цього царю, бо мале дитя в яскині має владу в світі нині. Мушу я йому служити, а тебе прийшла скосити. Я, могутній і багатий, можу, викуп добрий дати. Ось на золото моє, тільки не коси мене. Твою душу мушу взяти, в пекло чортові віддати. Робив ти лихо на землі, Кипиш у пеклі, у смолі. Тепер, браття, ми в безпеці, вже нема кого боятись, згинув ірод і в дорозі не буде на нас нападати. Прощавайте, дорогі люди, вже спокій від нині буде. Щиро Господа благайте, своїх діток навчайте, щоб до церкви всі ходили, щиро богуся молили, здержуйтеся від пустоти, не робіть батькам гризоти. В хаті клопіт не ведіть, і з сусідами, звичайно, не сваріться, бо не файно. кожен з вас запам'ятав, як тяжко Ірод умирав. Він не хотів по правді жити, Бога не хотів любити, все в гріхах бенкетував, чорту душу продавав. В день Різдва Христового ми прийшли в ваш дім. Щоб добра і злагоди побажати всім, щоб під нас вам, люди, додалось тепла. Бо в цей день Марія сина зродила і зійшла зіниця Божого дитяти. І про це ми хочемо всім розказати. Українцям нашим побажати волі, щоб скосили дружно бур'яни у полі, а потім зорали і заволочили, і добротне зерно в землю положили. Хай нашої єдності вороги лякаються, і ми кажем дружно: Христос зарождає!

Ти в дорогу заспіваємо, слава Богу.